Одяг, засоби гігієни, аптечка – те, що варто покласти до тривожної валізи, досить індивідуально і залежить від конкретної людини. Але варто пам'ятати, що усе це доведеться нести на собі, говорить Микола Тараненко, командир загону швидкого реагування.
Следующее. Мы еще об этом еще поговорим. Все зависит еще от чего.
Все залежить від чого, скільки членів родини. Тут невелика частина – медицина і документи. Для всього іншого у мене інша валіза.
Найголовніше – взяти документи, говорить Микола Тараненко.
Лучше иметь ксерокопию, причем
Краще мати ксерокопії. Важливо, щоб були фотографії. У випадку необхідності я показую не оригінал, а копії.
У валізі мають бути засоби для зупинки кровотечі. Саме від цього люди гинуть найчастіше. У нагоді може стати і звичайний скотч.
кровь останавливает давление. Давление скотча.
Кров зупиняється тиском. Тиск скотчем – це чудово працює. Якщо ми використовуємо скотч будівельний, армований, він дуже легко рветься і клеїться на все – на кров, на бруд, на пісок. Бинти можна використовувати як тампони у випадку глибокої рани. Це пакет перев'язочний, індивідуальний, звичайний бандаж.
Якщо є індивідуальні хвороби, наприклад, діабет, то потрібен запас ліків, говорить Микола Тараненко. Варто покласти до ліків записки з назвами препаратів та короткою інструкцією.
Раненый всегда мерзнет.
Поранений завжди мерзне, незалежно від того, яка температура зовні – 35 чи 40 градусів, йому буде холодно. Тому для цього потрібна термоковдра. Це фольга, так би мовити, велика шоколадка. Вона двостороння, жовта, а всередині срібляста.
У валізі Миколи Тараненка засоби дезінфекції та гігієни, кілька ножиць, ножі, лейкопластир, оксиметр для вимірювання пульсу та насичення крові киснем, фальшфаєр, яким можна подати сигнал. Потрібно мати хімічні джерела світла, найкращий варіант – ліхтарі, говорить чоловік. Також він радить мати з собою термобілизну.
Запас воды.
Запас води невеликий. Зрозуміло, що все це потрібно нести на собі, тому за кожен грам потрібно боротися. Якщо ви будете виїжджати машиною, потрібно подумати про запас пального, повний бак і 20-40 літрів бензину чи дизелю з собою.
Варто розробити заздалегідь кілька маршрутів та роздрукувати карти на випадок відсутності інтернету, вирішити, куди йти чи їхати, що стане вирішальним для повернення додому, розказує Микола Тараненко. Якщо людина раптом опинилася у зоні бойових дій, необхідно уникати одягу та речей у стилі та кольорах мілітарі, щоб не привертати до себе зайвої уваги. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.